Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить для саду. Сьогодні 29 березня 2024 рік. Знімаю вам відео. Я заказувала саджанці аронії, ну це чорної горобини Закарпатської області. А горобину мені потрібно для щеплення ірги. Ну, щоб коренева система була аронії, а верхівочка була ірги. Розпаковуємо, дивимося. Бачите, отримала, ну, на вид длинненькі, такі метрові. Ну, будемо зараз розпаковувати. Ну, це дуже, я трошки більше розпакую, потім зніму вам далі. Ось я розпакувала ну, верхню частину посилки. Хочу вам показати така зелені такі листочки у мене. Ну, воно схоже трохи на іргу, чому так само ж її щеплюють. Ну, у мене на іргі тільки ну, почечки на цвіточки, а тут геть зелені такі листки. Трохи так нервую. Ну, я її ніколи не бачила, цю аронію. Я нічого не можу сказати. Ну, знімаємо. Це верхушечку зняла, зараз зніму кореневу систему, то вам далі зніму. Ось відкрила кореневу систему. Ну, я ж говорю, що кажу, що ну, я не бачила ніколи в житті аронію. То хочу вам показати. Дійду далі. Ну, коренева здорова. Бачите? Живеньке все. О, бачите?
Бо я заказувала саджанці, ну, такі до метра і трохи ну, менші. Ось, ну, корнева, скажімо таки, шикарна. Ну, будемо надіятися, що це аронія, що, ну, що вона мені підійде. Ну, гарно, гарно, гарно. Бачите, зелененька і корнева шикарна. Ну що, дякую за перегляд. Гарних нам щеплень. До побачення!